Так, добре. Що, шановні депутати, від...
Зіновій нема.
Так, як кворум повернувся, повертаємося до нашого питання порядку денного, це одинадцяте, про детальне планування території. Зразу Степан Петрович, питання розглядалося на земельній комісії. Чи були запитання, зауваження по...
Детальному плануванню. До цього проекту рішення взагалі в нас зауважень не було.
по дет...
Всі проголосували за.
Може, пакет?
Ну, давайте радимося, щоб...
Тут, тут питань
Тобто зауважень не було.
Ні.
не виникало.
Не виникало зауважень, то у нас скільки є питань цього кодексу?
Це... Тут є два е, пункти з перший пункт раз, два, три пункти, а другий затвердити з два, шість,
А, до розгляду земельних питань. Дивіться, у нас є пункт один один і один два, це дати дозвіл. І від пунктів два один до пункту два шість
Шість.
шість затвердити.
є затвердити, і пункт три у нас дати до генерального плану, так?
Внесення змін до генплану. Так.
Чи були зауваження на земельній комісії по цих питаннях? Не було. Тоді, якщо не було, то пропоную ставити на голосування проект рішення в цілому про детальне планування території з усіма перечисленими пунктами. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити одинадцятий пункт про детальне планування території в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ставимо автографи. Є. Там?
З третім разом.
З третім разом.
З третім разом, так.
Так, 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 так. Включно з пунктом три. Є. Тоді переходимо до пункту.
Проекту рішення.
Так, переходимо до проекту рішень номер дванадцять. Шановні депутати, хто долучився, ми проголосували в цілому пункт про детальне планування території. Будь ласка, Руслан Анатолійович, пункт дванадцять про розгляд земельних питань. Переходимо.
Е, Даний проект рішення так само опрацьований на засіданні земельної комісії і згідно з напрацюваннями пропонується проект, проект, розгляд, проект рішення до розгляду. А саме, е, розділ один. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Скажіть мені, будь ласка, мені кожного по пункту читати чи будемо по розділах опрацьовувати?
Дивіться, знову ж таки, Степан Петрович, давайте пункт від пункту один один по технічній документації землеустрою, що встановлення меж земельної ділянки в натурі, до пункту один і дев'ять, так, якщо не помиляюсь.
Так.
Є десять цих пунктів. Чи були зауваження зі сторони земельної комісії?
Я скажу по цьому е, розділу. Значить, пункту один один, по пункт один вісім зауважень і заперечень не було. Але пункт один дев'ять земельній комісії один
Я голосую.
Прошу.
член утримувався.
Я не буду поза один дев'ять голосувати.
Ага, там конфлікт інтересів. Запишіть, будь ласка.
Пункт один дев'ять.
А пункт один дев'ять. Так, якраз пункт.
Один член земельної комісії утримався, три проголосували за. Але приймається рішення сесією, тому ми включили даний пункт у проект рішення для його голосування і прийняття. Чи не прийняття.
Так, добре. Степан Петрович.
Давайте йдемо по пунктах і все.
Йдемо по пунктах. Все, йдемо по пунктах, щоб не було якоїсь. Так, добре, пункт один один.
Про затвердження технічної документації на земельну ділянку площею нуль кома п'ятнадцять га, кадастровий номер діляночки вказаний, для будівництва та обслуговування житлового будинку по вулиці Довбуша в селищі Ворохта Романюк Марії Олексіївні та передати земельну ділянку у власність.
По пункту один один.
Зауважень не було.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити пункт один один, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Пункт один два.
Про затвердження технічної документації на земельну ділянку площею нуль кома двадцять три сімдесят сім га під будівництво та обслуговування житлового будинку по вулиці Незалежності в селі Татарів Пекаруку Олександру Івановичу та передати земельну ділянку у власність.
Пункт один два. Не було зауважень.
Не було.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити пункт один два? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. один три.
Про затвердження технічної документації на земельну ділянку площею нуль кома двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Незалежності в селі Татарів Чорнопиському Богдану Петровичу та передати земельну ділянку у власність.
По пункту один три були зауваження? Ставлю на голосування. Хто за?